Сьогодні разом з міським головою міста Kamianske відвідали наше СТО. І сьогодні ми передаємо машину для завдань логістики нашого бату. Їхня машина лягла, був приліт, машини нема. Вони терміново звернулися до нас і разом з міським головою ми це замовлення виконали. Машина з Німеччини повністю відремонтована, пофарбована і повністю готова для виконання завдань.
Для нашої частини ми отримали машину для служби логістики, дуже-дуже гарна і буде використовуватися саме для життєзабезпечення наших солдат на передової. Підтримка міста з самого початку відкритого вторгнення, вона доволі суттєва і вона не просто важлива, вона надважлива. Всім, всім дуже за це вдячні.
Отримали новий підйомник від Андрія Леонідовича. Дуже зручно на ньому працювати. Ми беремо великі машини в ремонт, яких раніше дуже було важко. Тому дякую нашому меру. Будемо до кінця боротися, налаштовані всі позитивно. Так сказати, хлопці там теж ж працюють. Ми теж працюємо і будемо до кінця.